Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. дев'ятнадцяте січня. Декілька днів назад був приморозок, десь градус два, трошки було пришкорубло, це опять пустило, болото. Ви знаєте, друзі, перед святами возив своїх дітей, були в мене діти в гості, возив своїх дітей на Старокостянтинів, заїхав на фірму. Кажу, чи мені, так як там роблять мені дніще під криш, тільки криші, кажу, ще не зроблено. Я кажу до Саші, кажу, Саша, якщо вже я тут, така, то дай, будь ласка, кажу, мені ще один комплект, кажу, щоб я зря не їхати, кажу, дай мені ще один комплект вуликів, восьмирамочників, кажу, хай там воно десь буде. Е, ну, я бери, дядь Вов. Короче, я взяв один комплект, все нормально, загрузився. Він підходить, Вова, візьми ще за чотири штучки. Ну, давай, що це даром, правильно? Я взяв ще чотири штучки. Приходить через півчаса, я вже гружуся, він приходить через минут п'ятнадцять-двадцять. Дядь Вов, хочете новорічний подарок? Я кажу, хочу. Ото скільки в вашу машинку влізе, ото, друзі, стільки, каже, і. То, друзі, я напакувався так, що і не повірите, но корпуса в мене були і на шиї, і в руках. Щоб яка міліція спинила, мала би що дивитися. Тому, друзі, як ви бачите, ось, о, чи бачите, я вже тут був повністю прибрав. Тут вже було чисто, було, я думав, що вже все. І опять завіз на чотири вулики, забрав комплектацію, опять є робота, є опять трудитися. Ну, то це таке. Стоїмо, опять чищу, опять вулики шкрабаю, опять. Добре, що є, десь воно подінеться. Друзі, така справа, друзі. Ви знаєте, я трошки під впечатленням, звісно. Сьогодні мені попало таке велике щастя е- попасти на пасіку великого пасічника Сані Бортовий. Да, чоловік такий, що можна поговорити, і є, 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 є з ким поговорити, такий балабол, як я, можна сказати. Е, друзі, він показав мені сім'ї. Друзі, я таких сімей не бачив. Десятирамочники, вулики, друзі, тако повно, повно. Я стараюся, щоб були крепкі сім'ї. Но такого я ще... І тако, друзі, всі сім'ї ходить з відром і всі сім'ї корме. О, от такі, друзі, кажу, що вже є по рамці розплоду. Е, не знаю, друзі, от моя пасіка теж вже літає. Літають мої пчолки. Е, ті, що тоді не обльотулися першого числа, щас, рано то було тепленько, був дуже сильний льот. Прямо сильний був льот. Зараз трошки менший, але льот є.
О, то хочу подякувати Сані за гостеприємство, за його чай, за його, ви знаєте, друзі, я живу дуже багато років на землі, я їв всякі меди. Но, друзі, я такого меду ще не їв, як я цього року пробував. Вроді би я ж всякого їв, но такого меду я ще не їв, друзі. Настільки отборний, настільки качественний, тако береш липовий мед, береш в рот, друзі, так як то сидиш на липі і дихаєш цим цвітом. Береш акаційовий мед, так як то ти на акації. Ну, настільки, ка- ну, на, бо у нас тут там більш сміщені, вроді би недалеко, за двадцять п'ять кілометрів від мене. Ну, у нас тут більше, з, з, бо вроді недалеко, двадцять п'ять кілометрів, що це є? Це ніде нічого. Ну, у нас тут більш меди такі, е, у нас тут там, в нього там, е, там геначе, а у мене тут берега, у нас тут квіточки, воно виходить, не виходить, такого меду достигнути не виходить. Що у нас меди більш вони, е, там те, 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 все, все вкупі, такі, як тут, разно, будемо казати, разнотрав'я, друзі. Мене покушав, да, побув, е, спасибо, дав нам по літрі липового хорошого метрі, меду, дякуємо. Е, да, вкусний мед, звісно. Отакі, друзі, справи. Так що у нас, е, у нас, будемо зараз дивитися, друзі, що робиться, я не знаю, друзі. Е, я вже, друзі, да, друзі, навіть не повірите, слабачки, е, познімав клійонки, пооткривав дніща, тому що, друзі, тече, пливе, друзі, тече. От бачите, у мене холстики і ці утеплителі, все одно вони трошки влагу вбирають, нема в такого в вуликах сирості, як є. Наприклад, от я дивився ці ППСи, е, друзі, ви не повірите, я рамки мокрі, то я познімав клійонку, де, де це я її поховав, познімав клійонки, пооткривав дві, хоча вони там слабенькі, куди відкривати, но пооткривав дніща. Ой, давайте зараз, друзі, глянемо. Ці ППСики, ці всі, ой, що вони в нас живі чи немає. От дивіться, друзі, дивіться, друзі, я пооткривав засувки, пооткривав, бо ж я ж кажу, що біда, біда, я вдруг чоловіка дивлюся на пасіці. О, ви знаєте, о, о, ну теж не, дивіться, були слабачки, ось не слабачки. Але подивіться, яка сімейка сидить. О, закриваємо. Поз... Дивіться, що робиться. А кусають, а кусають. Так. Е, злі, злі, друзі, так як ще їхня, не їхня пора, то вони трошки, трошки вони психують. Так, хоч вроді би і карніка не повинна, але вона трошки є злоблива. Так, подивимося.
Літають, друзі, двічі по пасіці. Пасіка літає. О, пчолки. То вже ні, у нас же вітер, друзі. У нас же вітер, то вже трошки пчолки поховалися. А то літали. Такий був вітер зірвався. А то був льот повністю по пасіці, гуділа пасіка. О, о, о. О. О, вся пасіка. Я ж так не, не бачу. Тут, ну, першого числа це да, бо обчислительний, це понятно. Але вже гудуть. Вони, бачите, друзі. Отака, друзі, справа. Так що, о, пчолки. Ну що, треба глянути пару сімей, напевно. Подивитися. Літають, друзі, всі. Навіть ті, що тоді не літали, то літають всі. О. Вже поховалися трошки. Трошки поховалися, так як, так як піднявся холод. Піднявся холод, друзі. Ну було зрання дуже сонечко і було тепленько. Так. Так, дві секунди, я підключу павербанк. О. Підемо, подивимося. Я ж кажу, я хочу глянути, що в мене з тими клубами. Так як я в чоловіка подивився. Так. Дивіться, друзі, що робиться. Все. Я ще вчора дивився, друзі. Ще вчора були клуби. Сьогодні вже нема клубів, все. Так, друзі, в мене є ось восьмирамочник. Е, знаєте що, він високе дно, десь сантиметрів п'ятнадцять. У нього дуже високе дно. То я маю надію, друзі, що в ньому, так як е, високе дно, напевно, повинно бути клуби ще, тому що у них холод трошки проходить. Тому ми зараз глянемо. Да, бачите? От вам різниця високого дна. Все, сімейка сидять, лучше сидять, чим на... Ну, це таке, це. Так. Так, у мене тут крепка сім'я, яка гарно спрацювала була. От вам. От вам, друзі. Все. Все, друзі, пішов розплід. У мене в вуликах тепло. Все. Дивіться, що робиться. Бачите? А вчора дивився. Хоча вчора було тепліше, як сьогодні.
Ну, у мене вчора ще були клуби. Сьогодні клубів нема. Ну, я бачу, що вже люди бігають з пакетиками. Ну, не знаю. Можливо, прийдеться і мені бігати з пакетиками. Де заставити, друзі? Що тут робиться? Та сама історія, друзі. Клубів нема, все. Робимо чуть продуфинку. Все. Клуби розбіглися. Все, нема клубів. Так, е, ранні отводки. Подивимося, що я робив. Я ж кажу, до вчорашнього дня у нас були клуби. Дивіться, що робиться. Це капець. Кормів тут, звісно, хватить, мови нема, бо тому що вони і меду мають, і підкормлені, то вони ме- мають, так. Ой, підемо ще там подивимося на кройс. Тут у мене є. Чи кройс, чи що це у нас тут? Зараз ми глянемо. Так. Да, це тут кройс. Вона теж був е- пакет, але він саме краще пішов, спрацював. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Це капець. Дивіться, що робиться, друзі. Все. Все. Нема клубів. Все. Капець. Робимо маленькі продуфинки. А злі такі, як вогонь. Так, тікаємо звідси. Отакі справи, друзі. Зараз поправлю чуть-чуть. Отаке, друзі, у нас пасічникування цей рік. Клубів вже немає. Яка у мене ще було до вчорашнього дня, я ще вчора переглядав пасіку. У мене ще вчора клуби були. Е, сьогодні клубів вже немає. Е, льотки, і не повірите, але у мене льотки відкриті повністю, що верхні, хоч, хоч що нижні. Е, да, відкриті в мене льотки сильно. Для того, щоб хоч трошки остудити гніздо. Ну, зверху я, звісно, утеплителі забирати не буду, так як... Е, та який вже смисл це забрати утеплитель? Так що, друзі, я можу сказати прогнози. Січень теплий, значить весна буде холодна і літо буде дощове. От вам мед, от вам все. Так що, знаєте, пережив я це роки, в цій місності прожив, трошки понаблюдав, що я можу сто процентів сказати, що Буде, буде холодно і буде. От тобі меди, от тобі пчеловодство, і от, от тобі все. От такі в нас, друзі, справи. Клуба нема ніде. Все, всі клуби розсипались. Я не знаю, я понаблюдаю, буду дивитися трошки пізніше і може, може таки, бо я не знаю, який у нас вітер. У нас вітер східний. З Одеси жене солоне повітря. І сьогодні говорив я з чоловіком, він каже, що на лютий місяць так само передають тепло. Ото, друзі, хто не здав мед, має чим кормити, то буде герой, буде мати чим підкормити сім'ї. Тому що кормити прийдеться, напевно, цілу зиму. Ну, що ти зробиш? Отакі в нас пасіка. Ви знаєте, сьогодні, друзі, побував на пасіці. Та що в мене пасіка? Мені навіть навіть стидно говорити, що в мене пасіка, але кожному, знаєте, по його силі. Ну нічого, нічого, так само працюємо. Я не пішов чоловіка сто шістдесят чи сто сімдесят сімей, і вони двох з жінкою працюють. Да, таку пасіку обійти. Це не так, тут яка тут небагато, тут тяжко обійти. Отакі, друзі, справи, так що можна спрогнозу-, прогнозувати, що я не знаю, що це буде. Я просто не знаю, що буде. І це вже кожна сім'я кине розплід. Якщо кинуть розплід, треба буде кормити. Поставте, хорошо, от в мене небагато там сімей, я в крайньому случае не хватить в мене меду, я е, куплю канді, поїду, поставлю, це таке, це якось воно буде. А якщо по сто-сто п'ятдесят сімей, візьми, друзі, підкорми. Візьми, дай дотацію, кожному по два пакетики, бо якщо яка чоловіка подивиться, десятирамочники вулики киплять, тако прямо киплять, повно бджоли, то що цей пакетик один, що я ставлю, треба ставити. Ну що, значить будемо сьогодні готувати дотацію, буду сім'ям, напевно, буду прийдеться ставити. Хоча не хотів я, знаєте, я завжди після Нового року я завжди ставив дотації, завжди, якщо дивитись старий канал, у мене завжди перше число стукає, і в мене вже йшла дотація. Ну, з одної сторони було дуже погано, друзі, тому що я навесні відкриваю. Мед з'їли, ще деякий перенесли, а в вуликах, в рамках меду повно. Ну, таке, на розвиток був це таке. Тому я не дуже хотів би, звісно, ставити ці дотації, ну, напевно, прийдеться. Отаке, друзі, у нас аномальний січень, аномальний. Яка зрання був сильний обльот, прямо небо було рабе, кипіло. Ну, зараз вже, я навіть не знаю, яка година, напевно, десь ця година третя. І... Да, пів третього вечора. Ну, це на, на осінь, то це можна сказати, що вже й вечора. Пів третього вже пора, і, і ще деякі обльотуються, деякі вже пообльотувалися. Я не знаю, друзі, що нас. Я не знаю, ви знаєте, я такому стою в тресі, в трансі, як той казав, що я не знаю, що очікувати. Я не знаю, що очікувати. Що воно буде далі. Якщо все січень буде теплий до кінця місяця, якщо все лютий буде теплий, а якщо в березні влуплять морози.
Що буде? Хоч я кажу, це нічого страшного, що там туди-сюди. Та страшно воно, друзі, страшно. Якщо зараз почнуть гнати розплід, і вдарять морози, і вони збіжаться е, на розплід, це, це, це є дуже страшно, друзі. Ну нічого, друзі, працюємо, я ж кажу, подивимося сімейки. Ай, я, я ж кажу, повідкривав задвижки повністю, я кажу, я не бачу, але відкривши задвижка, там тече. Тече з них. О, тут так само відкрив я задвижку. О, що тут робиться? Зараз попробую вскрити. А тут сидять. Бачите, друзі, відкрив задвижку. Я не багато її відкрив. Но клуб сидить на місці. Зараз я поправлю. Відкрив я трохи. Зараз я її ще. Бачите, де? От вам перевага сітчасто одна. Значить, ми її ще чуть відкриємо. От вам, друзі, перевага сітчасто одна перед... От дивіться, друзі. Дивіться, никі вже обчислі, дивіться. Вичищають зразу з вуликів. Все. Вже виносять під мор. Дивіться, що робиться, вже скоптились. Дивіться, друзі, як в мене льотки відкриті. Дивіться. Повністю, це не тільки один вулик. Всі вулики, і слабачки, і всі, всі сім'ї повністю, що робиться. Карніка от водки ранні, ти що дивився, дивіться, що робиться. Повністю льотки відчинені, повністю відкриті льотки. Даже дивився, там ті рам слабесенькі, що робив я. Отводки всі, ой, не закрив кришу. От вам, да, можете заказати, на всю пасіку заказати сітчасте дно і не паритись. Тому що де, я ж кажу, ви ж самі бачили, що де сітчасте дно, то бджоли сидять в клубі. Тут у мене є слабенька сім'я, я клійонку забрав. О, зараз подивимося. О, трошки формірується. Вчора не було, а сьогодні формірують клуб. Так, друзі, зараз я якось. Так, зараз я поставлю його на триножку, сам закрию вулик. Так. Значить, друзі, і ще відкриваю задвижку. Знаємо, це на ці зими, правда, прийдеться заказувати. Дивіться, що роблять, друзі. Дивіться, що робиться. Я в шокі. Дивіться, як відкриті льотки сильно. Дивіться, що робиться.
Ой, боже, боже. У мене тут є сітчасте дно, але як його відкрити, звісно. Це треба розбирати буде сім'ю і відкривати, знімати сіт, е, за фанерку. Літають, друзі, літають. У мене везде, подивіться, друзі, вірите, ні? Ну, у мене везде повністю по пасіці відкриті льотки. Повністю. Везде, дивіться, слабачки, все, сильних, кругом, все, дивіться, що робиться. Я везде пооткривав льотки сильно. Друзі, ви не повірите, в мене літом тут курчатка, як ви бачили, пас, пасу, пасуться на ці. Дивіться, друзі, дивіться, друзі, не повірите, у мене проростає пшениця в поднавісі. Дивіться, що робиться. Це все вже молоденька пшениця. Гляньте, друзі. Под навісі у мене проростає пшениця. Ужас. Ужас. Тому, напевно, прийдеться робити, заказувати, наверно, на всю пасіку прийдеться заказувати сітчастий донья. Е, кончилося те пасічникування, друзі, що можна було пасічникувати на глухих. Треба ставити сітку, робити сітку з шести днів, іначе, як то казав, вік волі не віддать. Всі, друзі, всі сім'ї, яка, я ще вчора дивився, бо я кожен день, ви не повірите, але я кожен день прибігаю пасіку, кожен день дивлюся, кожен день е, заглядаю, бо ж е, треба ж е, до вчорашнього дня тільки дві сім'ї, дві сім'ї. Зараз я, очекайте, бо в мене зараз батарея сяде. У мене тільки дві сім'ї були не в клубах, а то всі сім'ї в мене були в клубах. На сьогодні в мене, в мене всі, навіть слабачки, навіть всі, які є, всі в мене покинули клуби і всі вже, ну що, пішло, друзі, в мене так, піде. Зараз подивимося, чи є ще в других вуликах тепло. Зараз ми попробуємо. Так. Так, давайте, ну. Ой, я не знаю, треба станіну з собою волокти, напевно. Так. Так, волокти станіну з собою. О. Я хочу подивитися, чи є тепло. Все, друзі, тепло. Все.
Гарні сімейки сидять, такі красавці. Тут ще не бачу я тепла. Тут, а? Тут тепло. Все. Він зачепив. Я ж нічого не робив, я тільки переглянув. Я тільки переглянув, чи є тепло. Дивіться, як зашуміли. Все, всі бджолки попрокидалися. Так що, друзі, в яких сім'ях і не було тепла, де не було розплоду, то вже буде розплід, буде тепло. Ну, з одної сторони сказати, що це є рано чересчур. Ну, воно таке буває, що таке десь є там п'ятачок, два розплід. Ну, з другої сторони сказати, що це вже пора, теж немає як сказати. Я ж кажу, це в мене сьогодні за все, за всю зиму, у мене сьогодні розійшлися клуби, сьогодні по всій пасті. А люди вже давно кажуть, що вже клуби пошли. То це, е, Саші, ви знаєте, я є, до мене стікає з нашого регіону вся інформація. Всі люди, от, багато людей з каналів, які ми переписуємося, з мене з нашого стороти, і з багатьма людьми перезвонюємося, вся інформація стікає, я банк інформації, я, ой, чекай, бо ще батарея сяде. Я є, друзі, павербанк, сюди стікає вся інформація, тому я кажу, що е, один, ну вже теж у нього там сто процентів. Один казав, що у нього двадцять процентів клуби розсипалися, другий каже, що повністю розсипалися клуби. Е, ну, в кого на сітчастому дні, то клуби є. Хто, хто зимою, бо я кажу, я е, відкрив ту піру, то вони вже, що був відкрив ці П П С раніше, то, мабуть, були в клубах ще. Ну, дайте, все життя живи, все життя вчися, звісно. Тому на глухому дні клубів немає, треба, я не знаю, чи це заказувати дніща з сіткою, чи це розбирати їх, викидати, ставити сітку. І, бо тому що вже на глухому дні не бачите, які зими. Отакі зими, друзі, так що треба ставити. У мене трошки є в деяких сімейках е, сітка, а в остальних я не знаю, що я буду робити. Чи ос- Я не знаю, отакі, друзі, справи. Так що я кажу. Друзі дзвонять, кажуть, що порозсипали. У мене до сих пір були клуби, а це вже нема. Друзі дзвонять, кажуть, що біда, біда, друзі, на пасті, біда.
Треба кормити, треба ставити дотації, бігають люди, вже, вже деякі бігають дуже давно, ще з першого числа бігають. Ну, у нас тут так то трошки северна, то ми трошки далі, а ті южні області вже давним-давно кормлять. Ми трошки так, то северна, то у нас чуть-чуть так. Отакі, друзі, справи. Таки хотів розказати отаку за аномальну зиму, цей січень тепло, ну було днів три-чотири, там заморозок був нуль, два, три градуси, тако більше не було. А то все время тепло, болото таке, що, знаєте, літом тут травичка, шпорич, гарно, курчатка пасуться, а зараз болото, кури повипасали, повидовбували все, що було, тому на пасіці болото. Ну, що, буду я, напевно, ставити, теж готуватися до подачі дотації. Ще день-два почекаю і буду, напевно, теж ставити дотацію. А куди діватися? А що робити? Отакі, друзі, прийшла пора. Аномальна в нас зима. Що буде далі, я не знаю. Що ще, ще, ще сі, цілі, ще, ще трошки є січня, а ще цілий лютий впереді, а ще березень. От, от такі справи. Отакі, добре, друзі. Буду працювати далі, буду чистити, шкрабати, якраз яники мене забрали друзі, я був в гостях, то я так в чистенькому вдяганий, тому що я був, побачив. То кажу, добре, в мене невелика пасіка, а в кого велика пасіка. Це капець. Отакі справи, так, так що зимуємо, не знаємо, на що ми далі ждемо, що ждемо. Це бджільництво, до чого воно дойде в нас, <laughs> до якої ручки, з такими зимами. Добре, друзі, радий друзів своїх привітати з обльотом, другим, другим обльотом. Друзів, пасічників, які охороняють нас, нашу країну. Теж хочу їх там поздоровити з святками, що сьогодні свято. Також хочу привітати друзів, щоб, бачите, в нас одна війна, у нас йде війна на бджолиному фронті, а вони йде, вони нас захищають. Все, вітання всім, будьте здорові, все, всім пока, друзі.